Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас цього дня. Запрошую до вивчення, слухання, дослідження Божого Слова. Хай Господь продовжує благословляти нас радістю і втіхою усіх свят, які ми вшановуємо впродовж цього часу церковного календаря, піклується про кожного з вас, піклується про наших захисників, провадить їх і оберігає. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із Євангелія від Івана, який знаходиться в першому розділі цього Євангелія, вірші з 43 по 51. Написано: Наступного дня він хотів піти у Галилею, і знайшов він Пилипа і каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Вифсаїди походив з міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить і каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового з Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету щось добре?» Пилип йому каже: «Прийди і побач». Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить до нього: «Ото справді ізраїльтянин, що немає у ньому підступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніше, ніж Пилип тебе покликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе. Більше від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите і ангелів Божих, що на людського сина підіймаються і опускаються». Це Слово Боже. Благодать, милість і мир вам від Бога Отця нашого і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, традиційно більшість людей вважають, що першим визнав Ісуса за Господа апостол Петро, як про це ми читаємо у Євангелії від Матвія в 16 розділі, де на запитання Ісуса до учнів, ким уважають його люди, Петро згодом відповів: «Ти Христос, Син Бога Живого».
Це сповідання Петра чудове. Але, як ми бачимо з нинішнього тексту, першим визнає Ісуса за Сина Божого і сповідує віру в Нього не Петро, але Нафанаїл, або ще за іншим правописом Натанаїл. Щойно він побачив Ісуса, як відразу звістив: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів». Ім'я Нафанаїл, Натанаїл в перекладі з давньоєврейської мови означає «Бог дав» або «даний Богом». Нафанаїл походив із Кани Галилейської, міста, у якому Ісус Христос, перебуваючи на весіллі, вчинив своє перше чудо, перетворивши там воду на вино, до того ж на найкраще вино, яке тільки там на тому весіллі було. Нафанаїл став учнем Ісуса і проповідував Євангеліє в Малій Азії. Ще одне сповідання щодо Ісуса Христа ми чуємо з вуст апостола Пилипа, який визнає його за обіцяного Месію, про котрого свідчать закон і пророки. Отже, маємо вже друге таке чудове свідчення. Сповідання Нафанаїла чудове тим, що в ньому присутні два титули Сина Божого. Він називає Ісуса Сином Божим і Царем Ізраїлю. І говорячи про Ісуса Христа, ми кажемо, що відповідно до Святого Писання Він виконував три служіння як первосвященник, пророк і цар. І бачимо, що Нафанаїл його тут звеличує як царя. Щойно Нафанаїл сповідає свою віру в Христа, як той відразу починає його навчати, і це чудово. Як ми вже зауважили, Нафанаїл називає Ісуса вчителем. І так дуже часто Ісуса називали його учні. Але яким він є вчителем? Не подібним на жодного іншого вчителя. Він є унікальним. І в Святому Писанні говориться, що коли він навчав, то промовляв як можновладний. Тобто говорив як той, хто є автором слова, що він звіщає, Слова Божого.
Ісус, як учитель, не подібний був на жодного із вчителів закону і книжників і фарисеїв. В його особі перед нами постає вчитель, який зійшов з неба. Через те його наука не земна, але небесна. І лише Святий Дух, відповідно до Святого Писання, що приходить до нас разом із Словом Божим, відкриває людське серце до розуміння і приймання цієї науки. Про це йдеться у першому посланні апостола Павла до Коринтян у другому розділі. Коли Пилип, а його ім'я походить від двох грецьких слів «філео» – любити і «іппос» – кінь, і в перекладі це ім'я Пилип означає той, що любить коней. Коли Пилип сказав Нафанаїлові: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового з Назарету, то реакція останнього була цілком очікувана. Хіба може бути з Назарету щось добре? Про що це говорить? Про те, що Нафанаїл був обізнаний з Писанням. І він знав, що, зокрема, у книзі пророка Михеї про Месію написано: «А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе вийде мені той, що буде владикою в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних». Книга пророка Михея, розділ 5. Але Пилип наполягає, що саме Ісус з Назарету і є обіцяним Месією. І врешті він наводить Нафанаїлу останній аргумент, щоб переконати його в цьому. Він каже до Нафанаїла: «Прийди сам і побач». І Нафанаїл прийшов і побачив Ісуса на власні очі, почув Його на власні вуха і пізнав Його як свого Спасителя. Подібним чином апостоли Ісуса Христа, прославляючи Його, згодом кажуть, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, чого руки наші торкалися. Про це ми свідчимо і вам. Перше послання Івана, розділ 1. І свідчення апостолів, учнів Ісуса Христа, які ми маємо у Божому Слові, є незаперечною правдою. Є ще одна важлива річ, яка стосується Пилипа. Він був приятелем Нафанаїла, і він запросив Нафанаїла прийти і побачити Ісуса.
І Пилип вчинив дуже добре. І його вчинок вчить нас робити так само. Що саме? Розповідати нашим друзям, приятелям, рідним, знайомим, іншим людям довкола нас про Спасителя, запрошувати їх до церкви, давати їм друковані християнські видання, у яких йдеться про Ісуса Христа. В Україні традиційно найбільше люди долучаються до церкви, коли їх запрошують туди їхні друзі, приятелі чи знайомі. Дорогі брати і сестри, як християни ви повинні добре знати і казати іншим, де саме можна побачити, пізнати Ісуса Христа нині, де Він є дійсно присутній. Він здійснює нині своє служіння як пророк через своє Євангеліє. Ми єднаємося з Ним у святому хрещенні, Господній вечері. Всюди, де присутні Божі засоби благодаті, Слово Його і таїнство, там дійсно присутній Ісус Христос. Там, де двоє чи троє зібрані в Його ім'я, каже Спаситель, там Він є серед нас. Будьмо там, де є ті, що єднаються довкола Його Слова і таїнства. І будьмо певні, що Господь перебуває серед нас. Отож, запрошуючи людей прийти туди, де проголошується чисте, непофальшоване Євангеліє Ісуса Христа, ми приводимо їх до правдивого джерела правди, істини, до Христа, їхнього Господа і Спасителя. Ми запрошуємо їх до Церкви Ісуса Христа, у якій Він головує, про яку Він піклується і яку Він провадить. Дорогі у Христі, як ми бачимо з нинішнього євангельського тексту, щойно побачивши Нафанаїла, Ісус ошелешив його такими словами: «Я бачив тебе ще давніше, ніж Пилип тебе покликав, як під фіговим деревом ти був». І Нафанаїл добре знав, що такі подробиці могли бути відомі лише всезнаючому Господу, тому, про котрого згодом апостол Петро промовить такі слова: «Ти все знаєш, Господи». Євангеліє від Івана, розділ 21. І наш Спаситель є таким всезнаючим, всюдисущим, вічним.
Відповідаючи на сповідання віри Нафанаїла, Ісус каже йому: Через те ти віриш, що я сказав тобі, що під фіговим деревом тебе бачив. Але більше від цього побачиш. По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите і ангелів Божих, які на людського сина підіймаються і опускаються. Нафанаїл, як ми вже зазначали вище, добре знав, про що йдеться, адже йому була відома біблійна оповідь, яка міститься у книзі «Буття Старого Заповіту» у 28 розділі, де описується, як патріарх Яків заснув під відкритим небом, і йому приснився сон. А в тому сні він побачив видіння драбини, яка простягалася від неба до землі, а по ній сходили і підіймалися Божі ангели. Отже, це перша книга Святого Писання, книга буття. І в нинішньому тексті, зауважмо, Ісус нагадує про це і каже: побачите небо відкрите і ангелів Божих, які на людського сина підіймаються і опускаються. Що саме Бог показав Якову у вісні? Він звістив йому, що його потомство буде нещисленне, як зірки на небі, що в ньому благословляться всі народи землі. І, вражений побаченим, Яків назвав це місце Бет-Ел, що в перекладі означає «дім Бога». Це видіння було видінням Божого втілення. Бог, який перебував на висоті, на верхівці драбини, мав народитися з насіння Якова, який був внизу на землі. Між святим Богом і грішним людством завдяки Ісусові мав встановитися правдивий мир. Драбина символізує зішестя Бога до людини на грішну землю, а не сходження людини до Бога власними силами. Якову було дано Богом обітницю, яка сповнилася у Христі, обіцяному Месії і Цареві. Дорогі в Христі, ми знаємо, яким винятковим царем є наш Спаситель Ісус Христос. Він не подібний на усіх інших земних царів. Він править у своєму царстві не силою, не примусом, не залякуванням, але своїм вічним, могутнім, живим словом, своїм Євангелієм. Він прийшов не на те, щоб служили йому, як написано, і він сам каже, але щоби прислужитися іншим, щоби душу свою дати на викуп за багатьох, за нас, з вами, через те звеличуємо Христа як свого Викупителя. Сходженням на хрест Він здобув для всіх грішників прощення гріхів, яке нині проголошується Його церквою по всі кінці землі. Він не кладе на наші плечі непосильні тягарі, але натомість бере наші тягарі на себе і їх несе. І ще раз, у своєму царстві Він керує своїм словом, яке сповнене милосердя, любові, довготерпеливості. І очікує від нас одного – перебування у Його слові, покладання на нього, свідчення про нього світові, проповідуванню, поширенню Його Євангелія. Дорогі брати і сестри, всезнаючий Спаситель бачив серце Нафанаїла і сказав про нього: оце справді ізраїльтянин, в якому немає підступу. Бог бачить наші серця, знає мотиви наших вчинків, знає, що всередині нашого серця. І якщо там є те, що ми намагаємося приховати і від людського ока, і почасти від самих себе, то приховати цього від Ісуса Христа ми ніяк не можемо. І Він посилає Святого Духа нам, щоб ми могли у щирості і в правді прийняти Його як свого Викупителя, Спасителя, свого Царя. Він робить це, бо бажає звільнити нас від влади гріха, дати нам правдивий мир і спокій нашим душам. Йому одному разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.